Перевірити стан здоров'я безкоштовно і без направлень. Таку можливість отримали жителі Горішніх Плавнів. Як саме проходила акція та які хвороби можна було виявити, дивіться далі.
15 жовтня поблизу Центру первинної медико-санітарної допомоги у Горішніх Плавнях працювала мобільна амбулаторія. Усі охочі мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я, пройти скринінгове тестування одразу на кілька поширених недуг – від ВІЛ та інфекцій, що передаються статевим шляхом, до вірусу гепатиту Б та С, туберкульозу, цукрового діабету, гіпертонічної хвороби. Протягом кількох годин біля поліклініки не вщухав рух. Люди приходили самі, приводили колег і рідних. Охочих перевірити своє здоров'я цього дня було чимало. Акцію, що відбулася у Горішніх Плавнях, організовано фахівцями Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України за сприяння державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України та Глобального фонду боротьби зі СПІДом, туберкульозом і малярією.
Наразі це розпочинається така акція, вона буде впроваджуватися на території всієї області у віддалених громадах. Були в Миргородському районі, були в Полтавському районі. Наразі Кременчуцький район охоплюється. В цьому місяці ще планується виїзд у Омельницьку територіальну громаду і Піщанську територіальну громаду.
Серед тих, хто сьогодні прийшов протестуватися, пані Катерина, жителька Горішніх Плавнів. Вона дізналася про акцію з соціальних мереж.
Виставили в Горішніх Плавнях і все, прийшла на роботу, і дівчинка мені сказала. Так ми узнали. Треба проводити, тому що зараз дуже багато заболівань, і сахар, і в людей, і все, і всі люди нервують із-за війни, і тому треба проводити.
Медики наголошують, регулярна профілактика – найкращий спосіб зберегти здоров'я, адже більшість небезпечних хвороб легше вилікувати, коли їх виявлено вчасно.